Доброго раночку, мої дорогі друзі, доброго раночку. Готую картоплю з фрикадельками. Все в духовці запечу, все, що в мене є. Морква, ковбаска, чесничок, картопелька, фрикаделечки і зелень. Більше нічого не буду додавати. Сіль, перець і олій. Все, приготуємо разом. Всім вітання, всім вітання. Буду готувати такий обід, то напевно буде, або я не знаю, або ще сніданок, сніданок вже ні, бо вже така година, що вже буде обід. Приготую, бо маю їхати у місто. Прийшов мені телефон. Хто мене слідкує і знає, що я замовляла телефон. Вчора зателефонували, є телефон. Поїду в місто за телефоном і тому приготую. Готуємо разом. Так, тут картопля у мене вже помита чисто. Я її намочила була, щоб вона відмокла, і помила. Добре помила і трошки її витерла, щоб вона була сухіша рушничком. Тепер я чуть-чуть, ой, той олій тримається, чуть-чуть дам олію. Небагато, так, знаєте, посолю і поперчу. Так солю, знаєте, можливо, воно буде недосолене, але я ще, може, і підсолю. І дам чуть-чуть перцю. Так, так. Добре. Добре. Перемішаю, і най вона чуть-чуть побуде, поки я зроблю фрикадельки ті. О, все, най вона побуде, та картопелька. Ще що би я до неї дала? Чесничок. О, я маю чесничок. Зараз ще втру чесничок. Зараз, зараз. Зараз, зараз ще втру чесничок. А де моя терочка? О, є моя терочка. Така. І я втру чесничок. Так. Ой-ой. Два зубчики, більше не буду, бо я до фрикаделек ще чесничок втру. О. Все, все. Все, залишаю поки що залишаю. А тепер я маю фарш. До фаршу я вбила яйце. Вбила яйце, перемішала, щоб воно постояло. І я добавлю тут вже чесничок, чуть-чуть втру цибульки.
Добавлю чесничок. Зараз. Цибулі небагато, знаєте, от небагато. Вистачить тої цибулі. Головне, щоб лише був запах. І там, ой, і дам чесник. Добре, добре. Буде добре. Так, я добавила, все добавила. І тепер то все перемішаю. Добавлю ще певне солі. Я, певно, ж до бараболь дала солі, правда? Я не пробувала. Так, я лише до бараболь дала солі. Я думала, що я вже і до цього дала солі. Солю. Зараз кину рукавиці, але просто я ото в рукавицях, бо я буду ті фрикаделючки, а може я й зразу скину рукавиці, знаєте, ото мені так само бараболю то перемішала, а от фарш мені незручно у рукавицях. Так, сіль, перець я даю, вже додаю. Чесничок, цибульку я дала. І перцю поперчу. І зразу замішаю той фарш на ті фрикаделечки. От добре все замішаю. Налию олію чуть-чуть в тарілочку, щоб я могла руки мачати собі, знаєте, щоб я виробила ті фрикадельки. Фарш в мене з морозилки, як завжди, і він свиний. І він свиний. Добре, добре. Солене? Попробувала, солене. Все файно. Зараз буду виробляти. Так, мачаю руки в олій і буду виробляти. Такі невеличкі. Такі невеличкі. Ну, не такі дрібненькі, але і невеликі. Так, щоб довго не готували, знаєте. Все, вироблю всі. Які будуть менше, більше, чуть-чуть різниці немає ніякої. Добре. Знаєте, я забула, що я мала ще моркву дати. Забула, що я мала дати моркву. І все. На моркву дивилась, а моркву не дала. Ну, я тепер разом вимішаю все сюди. І фрикадельки я вже виробила. Я зараз буду ось все в духовку і буду збиратись, бо дочка вже подзвонила, що вона вже там є у місті. Треба буде мені їхати. Добре, добре. Зараз. Зараз я це все зроблю.
Зараз я все зроблю. Так, не виключаю. Хочу сказати, що духовка в мене вже підключена і розігріта. І я висипаю картоплю сюди. Всю картоплю висиплю. Чим я її маю згорнути? Чим я її маю згорнути? Чим я її маю згорнути? Згорну вінчиком просто, знаєте? От вінчиком добре згорну і все. І все, файно є. Так? Файно є. Най буде. Най так буде. Тут я маю італійську ковбасу нарізану. Вчора лишилась. Була вчора в мене Вікуся з свахою. І трошки, трошки ми пригощались. І то у мене лишилось. Най буде. Най тут вона вся буде. Вона не, ну як сказати, вона така, знаєте, <laughs> вона така, як жувачка, ця ковбаса. Так вам скажу, як є. Ну і тепер я всі викладу сюди фрикадельки. От всі фрикаделечки викладу сюди зверху на картоплю. О. І в духовку. Так складу, знаєте, би вони всі влізлися, ті фрикадельки мені. Все буде в одно. Добре. Так, бачите, все, виклала, накриваю і в духовку. Духовка на 200 градусів розігріта. І я все в духовку кладу. Подивимося тоді, коли вже буде готова, я шпажкою буду пробувати, фрикадельку одну витягну. Коли все буде готове, тоді покажу. Так, все, я приготувала. Я приготувала, трошки відсуну, гаряче відкрию. О, пара йде, пара йде, дуже вийшло смачно. Дуже вийшло добре, смачне, все приготувалось. Так, знаєте, файно, файно. Викладу на блюдо. І зараз все покажу, все покажу. Але я візьму, певно, що тут, щоб жир не був, таку ложку. Таку ложку, аби не було жиру. О, бачите, візьму таку, аби не було жиру. Угу. Ось це буде збоку. І все файно. Все файно є.
Файно фрикадельки все приготували, ціленькі, знаєте, от ціленькі, картопля така файненька, все ціленьке, все гарне. Зараз я викладу все на тарілочку. Ну от, а тут я скришила зелень. У мене тут і петрушка, і кріп, і цибуля. Я скришила все, то, що нарізала, помила, все скришила. Тепер я дам сюди на тарілочку, а то все в морозильну камеру. Кожен раз так по чуть-чуть, тому що є, знаєте, тому що є. Тому що є. Не знаю, як я скришила дрібно, грубо, як скришила, так скришила, але запах такий, красота, красота. І смакота. Заходьте, мої дорогенькі, до мене. Заходьте до мене. Все, все, все. Добре. Отак вийшло. Отака вийшла смакота. Ще додала чесничку, ви бачили, перемішала все з чесничком і в духовочку. Такі запахи на цілу кухню. <laughs> Не знаю, ще салат хіба зробити якийсь, але то вже хто собі як хоче. Все, приготувала, а тепер збираюсь до міста за телефоном. Чекає дочка на мене там. Каже, ти вже їдеш чи не їдеш? І їду. Добре. А вам всім щиро дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі. Щиро вам дякую. Щиро вам дякую, мої дорогенькі. Такий вийшов обід смачний. Готуйте. Готується швидко, просто. Нічого тут такого нема складного. Всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Гарного вам дня і доброго здоров'я.